Когнітивна адаптивність.
So things like this, when I've ever done workshops or webinars
Тут йдеться про те, що, власне, коли ми говоримо, коли я проводжу вебінари чи воркшопи, коли ми починаємо говорити про зміну свого бачення, люди завжди говорять: так, але як?
changing, I always say, yes, but how?
Що я маю зробити? Скажіть мені якісь конкретні рецепти.
So I like to take
Тож мені завжди подобаються якісь моменти, які ви можете використовувати для себе далі.
one of my
Одна з моїх найулюбленіших моделей загалом всій психології – це ось ця модель, яку ви зараз бачите на екрані, тому що вона дуже добре пояснює про те, як працює ваш мозок, принаймні більшу частину часу.
And what this is showing is that in any
І, власне, тут йдеться про те, що в будь-якій ситуації, навіть зараз, навіть коли ви сидите зараз увечері п'ятниці, слухаючи цю лекцію, ви теж будете працювати, ваш мозок працюватиме десь приблизно так. У більшості ситуацій у вас є певні дані, які ви можете бачити, безпосередньо емпіричні дані.
observable. And in often to focus on our data, which is what it is,
Коли ми фокусуємося на цих даних, ми робимо певні припущення про те, що ми бачимо.
we make assumptions conclusions,
Ми маємо певні висновки, ми маємо певні уявлення.
and by the way,
І, власне, пам'ятаєте, насправді це може відбуватися буквально на найменшу частинку секунди. Дуже часто ми просто не розуміємо цього загалом.
how we go up can really
Ми, залежно від того, як ми йдемо, рухаємося далі по цим сходинках, це дуже сильно впливатиме на наші можливості адаптуватися до змін моменту.
Now, I'll give you some quite, straightforward,
Давайте зараз спробуємо навести якийсь дуже зрозумілий, прямолінійний приклад для того, щоб продемонструвати, як це працює.
examples, which I think so for example, let's just say sat in front of me before,
Наприклад, давайте скажемо так, що припускаємо, що я була в навчальній аудиторії разом з вами, і ви прийшли, ви брали участь у цьому.
loads of,
Ви брали участь, власне, якісь прийшли ще люди, почали говорити зі мною, хтось пішов на каву або вже сіли в аудиторії, і потім в якийсь момент я помічаю, що, наприклад, Джон, він постійно дивиться в свій мобільний телефон.
people came and then John, for example,
Тож, власне, я помітила його. І, власне, в цей момент я вже можу зробити певні припущення. Зазвичай ви зробите якесь негативне припущення щодо людини, яка весь час сидить в телефоні. Ви можете подумати: окей, гаразд, він весь час в телефоні, можливо, людина не хоче брати участь в цьому тренінгу. Або, можливо, там його менеджер його відправив сюди примусово, або що, або, можливо, людина просто така загалом, можливо, він просто не людина, якій не подобається вчитися. Тож в цей момент, яку дію я можу зробити? Це, власне, я можу перефокусуватися на якихось інших людей, які активно взаємодіють і працюють тут.
To be here. Creating reality.
Ідея в тому, що мій мозок створює реальність, тож я так само співтворю цю реальність, співстворюю цю реальність, зважаючи на те, як я сприймаю певні речі навколо мене. І це відбувається за одну секунду. У нас зазвичай є певні негативні бачення. Ми зазвичай концентруємося на негативності, це те, що називається нашим негативним упередженням, через те, що наше виживання базується на тому, що ми більш краще аналізуємо певні негативні моменти, ніж позитивні. Тож, насправді, ми маємо цей негативне упередження.
1 second and okay, maybe
Питання просто в тому, якби ми мали ось цю секунду і могли подумати про те, так, гаразд, можливо, власне, вся ситуація досі, Джон в телефоні, я це помітила, але щодо припущення подальшого, якщо би я взяла на секунду і подумала про себе, що ще це може означати?
but 1 second and what else is that? Now,
Що ж це ще може бути означати, окрім того, що він просто не хоче бути зараз на цьому навчальному курсі, і він весь час в телефоні?
other than maybe he's got a really important work crisis, emergency, something.
Можливо, в людини насправді є дуже важливі робочі моменти, можливо, якісь надзвичайні ситуації, які трапилися зараз.
So if I assume that, I'm
Якщо я припускаю таке, то я можу вже зробити собі інший висновок, і, власне, я можу зробити зовсім іншу дію.
now break say
Я можу спитати Джона, у вас все гаразд, я помітила, що ви весь час у своєму телефоні, власне, чому?
oh,
І він може сказати, ой, Черіл, я перепрошую, у мене було насправді якась робота в команді, я, власне, всім, я казав, що вони мені сьогодні не дзвонили, але всі мені ставлять якісь питання щодо цього, і це такий великий тиск, що, власне, я їм дуже сильно допомагав, я дуже перепрошую за те, що я весь час в телефоні. І я собі тоді подумаю, ой, яка приємна, чудовий чоловік.
completely different on just
І тоді в мене буде зовсім інше бачення і зовсім інше ставлення до цієї людини, просто через те, що я взяла інше припущення і діяла зовсім інакше. І це дуже потужний момент, коли ми говоримо про когнітивну адаптивність, тому що ми маємо можливість так само модифікувати нашу емоційну та поведінкову адаптивність далі.
behavior as well.
Це дуже цікаво, тому що ось ця гнучкість і оцей мисленнєвий процес і ще на стадії припущення допомагає нам знову ж таки залишатися цікавими в чомусь іншому, що це може бути щось інакше, що може існувати альтернативна реальність до того, що ми собі помислили. І що дуже цікаво, власне, коли я спілкувалася на одному з свого навчальному курсу, власне, все, що я говорила, вона весь час, в неї була весь час гримаса протягом всіх 8 годин.
For the whole
Уявіть собі, як це було складно.
me, she said,
А наприкінці вона підійшла до мене, ця пані сказала, я перепрошую, можу вам дещо сказати? Сказала, так, звичайно.
oh no, this is going to be bad.
І вона сказала, ой,